Третя книга Мойсея Левіти, розділ 21. Далі Господь промовив до Мойсея: звернись до священників, нащадків Аарона, і скажи їм: нехай вони не оскверняються через доторкнення до померлих зі свого народу, хіба що до свого найближчого родича, до своєї матері, до свого батька, до свого сина, до своєї дочки чи свого брата, та до своєї незайманої близької йому сестри, яка ще не була заміжньою. Доторкуючись до таких померлих, йому можна осквернитись через них. Як громадський діяч у своєму народі, священник не повинен осквернятися через померлого, щоб не опоганити себе. Хай вони не виголюють на своїй голові лисини з приводу жалоби за померлим, не обтинають країв своєї бороди і не роблять на своїх тілах нарізів. Вони мають бути святими для свого Бога і не опоганювати імені свого Бога, оскільки вони приносять Господні вогняні жертви та хліби своєму Богові, тому хай будуть святими. Священники не повинні брати собі за дружину розпусниці або чимось опоганеної. Нехай також не одружуються на жінці, відпущеній її чоловіком, бо священник є святим для свого Бога. Вважай його святим і ти, бо він носить хлібні дари твого Бога, він буде для тебе святим, бо я святий, Господь, який освячує вас. Якщо дочка якогось священника опоганить себе, чинячи розпусту, то вона опоганює свого батька, така має бути спалена у вогні. Стосовно ж вищого священника поміж своїми співслужителями, на голову якого був возлитий єлей помазання, і який посвячений, щоб одягати священні ризи, то він не повинен розпускати волосся на своїй голові, ані роздирати свої шати. Він не наближатиметься до жодної померлої людини і не повинен осквернятися навіть заради свого померлого батька чи своєї померлої матері. Він не вийде зі святилища і не опоганить святині свого Бога, тому що на ньому священний єлей помазання його Бога. Я Господь. Одружитись він може лише з дівчиною. Він не одружуватиметься на вдові, на відпущеній чи опоганеній розпусниці, але візьме за дружину тільки дівчину зі свого народу. Він не опоганить своїх нащадків у своєму народі, адже я Господь, який його освячує. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова: Скажи Ааронові наступне: жоден чоловік із твоїх нащадків у їхніх поколіннях, у якого буде якась вада, не приходитиме, щоб приносити хлібні дари свого Бога.
Не приступатиме до служіння жодний чоловік, у якого буде одна з таких вад, ані сліпий чоловік, ані кульгавий, ані зі знівеченим носом чи спотворений, ні чоловік, у якого перелом ноги або перелом руки, ні горбатий, ні висохлий, ні з більмом на його оці, ні хворий на коросту чи парші, ні з пошкодженими ядрами. Жоден чоловік з нащадків священника Аарона, в якого буде хоча б якась вада, не наближатиметься, аби звершувати Господні жертви. У нього є вада, тому він не може приносити хлібні дари свого Бога. Хліб свого Бога, тобто святе святих зі святилища, він буде їсти, але через свою ваду не підходитиме до завіси і не буде наближатися до жертовника. Він не буде опоганювати моїх святинь, бо я Господь, який їх освячує. Так Мойсей промовляв до Аарона та його синів, а також до всіх нащадків Ізраїля.